Добрий ранок, слава Україні! Так, е, продовжуємо працювати, продовжуємо рухатися вперед. Е, Що ми сьогодні запланували? Е, Соєю ми вже закінчили, все вже залеж- заложено або в ангар, або в бігбегах. Е, Те, що в ангар, це е, та, що на здачу фуражка, те, що в бігбегах, це йде на посівний матеріал, буде готуватися. До речі, вже незабаром буду готувати, так як е, план на сьогодні. Е, Вивозимо ту партію ріпаку, яка у нас, в принципі, долежала до сьогодні. Е, Наразі підписали договор, веземо на Нібулон, той, що у нас неподалеку, і е, здаємо його. Е, Так як, е, в принципі, в принципі, вже, мабуть, е, досить чекати, ціна задовільна, третя форма е, розрахунку і як би все нормально. Е, Зараз вантажимося і веземо дві машинки. Звільняємо оцей ангар, вивозимо ці бігбеги з рапсом. Е, Трактор ви- виганяємо, поки що хай на вулиці постоїть, щоб не мішав нам. І коли будемо віяти посівний е, матеріал сої, будемо закладати цей ангар, так як зберігається посівний матеріал завжди у нас в цьому ангарі. Ну, та що, заводимося і поїхали. Ну та що, перецепились на крюк і будемо потихеньку відвантажувати. Дуже небагато залишилося. Зараз продемонструю. Ось такий ріпачок. О, горошок попався. Це видно із перших. Під'їжджаємо. Так. Цепляємо. Ну і в такій же ж послідовності все на здачу у нас происходит. Ага. Хорошо, коли є карабінчики, ті, що за- закриваються, ну але ж коли відцепляться, то краще, коли їх немає. Коротше, хоч так, хоч так, є нюанси. Так. І поїхали до машини. Їдем, їдем. Їдем, їдем. Так.
Одною рукою класно це все робить. В мішку у нас виходить більше тони трошки. А, так, отак от раз. Можна трошки ще потряхати. Все, обалдеть. І поїхали далі. Таким же самим під'їжджаємо і вперед. Так, колеги, виїхали з дому, їдемо в сторону Нібулона. Від нас до нього приблизно сімдесят кілометрів, тож трохи часу займе. Ну нічого, нічого. Був там трошки коротший шлях, але так як у нас пройшов дощик, то там проїхати зась. Ну, розумієте, це полями було. Трошки зрізало, можна було там <clears throat> проїхати, зрізати кілометрів п'ятнадцять. Ну, по трасі так по трасі, нічого страшного. Е, слава Богу, в принципі, траси в цьому напрямку більш-менш адекватні. Так, колеги, їдемо. Виїхали на трасу Харківську. Їдемо потихеньку, не спіша. Да, дорога на під'їзді до Нібулона така собі. І так, ми майже на місці. Під'їжджаємо. Бачу, що тут колейки немає. Це вже радує, але ж, але ж ми з ріпаком. Не з кукурузою, не з соняшником. Зараз будемо дивитися, наскільки проблемно на сьогоднішній час привезти на Нібулон ріпачок. Так, зараз оцей карман очікування станемо і сходимо, дізнаємось, яка ситуація на сьогодні. Сантувалися перед заїздом. Десь двадцять дві тони, не більше. Отака якість після комбайна у нас вийшла. Ось Нібулон. Зараз заїдемо, подивимося, що до чого, як у нас все пройде. Поїхали. Заїхав перший, документи вже віддав на, тут на проходну. І зараз буде забор аналізів. Так, забор на аналіз.
Так, і моя черга забору аналізу. Ну то що, беремо і рухаємося в напрямку вагів. Що, вигрузилися з- в отій дьорганки туди-сюди, забігався. Ну, слава Богу, все нормально. Їдемо в сторону вагів на виїзд, тентуємося і додому. Що, колеги, вивантажилося і вирушаємо в зворотному напрямку, тобто додому. Ну, кому сподобалося, не проти буду, якщо буде лайкосик. Слідкуємо, підписуємося. З нами цікаво.